Давайте поділюся, напевно, таким страшним секретом, чому вибирають ту чи іншу мову програмування компанії, і в тому числі ми не виняток. Напевно, 99% компаній обирають ту чи іншу мову, тому що в них є під це люди, хто знає цю мову. Коли в 2021 році, в листопаді місяці, ми планували стартувати новий проект Лока доставка. Стояло питання, там PHP чи .NET. Основний стек Сільпо розробки — це .NET. Але в той момент була команда PHP-шників, дуже крута, яка могла виконати нереально поставлену задачу. Ну, за 3 місяці запустити з нуля, тобто нічого нема, за 3 місяці запустити повноцінний продукт. За рахунок того, що була команда PHP-шників, за рахунок того, що PHP — це, я вважаю, одна з найкращих мов програмування з точки зору time to market. Тобто можна швидко почати проект і дойти до стадії MVP, особливо в сфері e-commerce. Тобто, напевно, 80% проєктів у світі e-commerce – це PHP.
Це дуже, типу, заманчиво в цілому, типу, рухатись від команди, так, це, не знаю, це для мене теж топ номер один пріоритета. Ти розумієш експертизу, в якій ви найбільше володієте, і якщо вам потрібен бистрий time to market, там уявно, і якщо ви не працювали з тими ж самими холіварними мікросервісами, беріть моноліт і йдете з монолітом, там з мовою програмування так вибираєте, ну і в цілому, типу, ваш вибір десь являється таким. Але спокуса використання інших мов, там, зміна стеку з роками, як ти оцінюєш?
Немає ідеї змінювати там технологічний стек, немає ідеї там йти в Go, в Python. В першу чергу, тому що PHP повністю нас задовольняє з точки зору і ресурсів, з точки зору перформанса, який ми отримуємо, з точки зору тої експертизи, яку ми маємо, з точки зору тих доступних людей на ринку, які є.